У Кременчуці презентували роботу мобільної станції очистки питної води. Це обладнання потрібне для забезпечення питною водою населення Кременчука у випадку проблем з водопостачанням чи пошкодженням водопровідної системи міста. Ця установка мобільна. Вона приїздить до річки чи озера, робить забір і через систему фільтрації вже за десять хвилин можна починати надавати воду користувачам.
Ця мобільна станція працює повністю в автономному режимі, може роздавати воду як користувачам з маленькими ємностями, так і роздавати воду на водовози.
Через обстріли рашистами об'єктів критичної інфраструктури по всій Україні така установка надзвичайно необхідна, адже тисячу кубів води для населення – це щоденна потреба Кременчука, і у місті має бути резервна система водопостачання.
В разі, якщо у нас будуть тимчасові перебої з водопостачанням в певних мікрорайонах і логістика до цих мікрорайонів буде порушена, то такі установки дозволять забезпечити мешканців чистою питною водою. Наразі розглядаємо питання про придбання або отримання за допомогою наших партнерів кількох подібних установок для Кременчук-водоканалу.
Лабораторія Кременчук-водоканалу провела обстеження та бактеріологічний аналіз води, яка була очищена цією установкою. І ось який результат отримано.
На протязі доби фахівцями лабораторії здійснювався відбор проб води після системи очистки та проводилися дослідження за органолептичними показниками, за санітарно-хімічними та мікробіологічними показниками. Дана вода відповідає вимогам Держсанпін, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною.
Антон Воробйов, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.